Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
До ідеальних, наближених до найсильніших. По одній перемозі на кожному з майданчиків сьогодні, який має стати останнім, буде визначений. І також не, не в заявці сьогодні Денис Сніцаренко і Віталій Ткачов. Побачимо, як воно буде. Тут е, дуже висока ціна і зараз гол! Боб забиває на другій хвилині. Виводить він авіаторів вперед. І от тепер авіатори відповідають тим самим. Друга хвилина і рахунок один нуль в нашому поєдинку. дев'яносто секунд рівно позаду і забиває гравець захисного плану в складі авіаторів Боб. Він забивав шостий гол у другому матчі. І ще момент повз ворота пробиває Рафімо так, де, можливо, і не врятував. І зараз момент! Ух! Сам незважаючи на будь-який день. Тут Шаропіньо, Шаропіньо з м'ячем, Шаропіньо забиває два нуль! Шаропіньо відгукнувся на передачу і забиває показник результативності і реакцію, звичайно, ми бачимо від Валерія Легчанова. Нагадаємо, друзі, що партнер команди SkyUp Futsal Favor Park Hotel дарує знижку на проживання. Використовуйте промокод SkyUp під час броню доречно, тому що і авіатори до того, і енергетики так робили. Пробиває не точно Тарас Кусь. Радевич, стрімкий Радевич, він до м'яча дотягнувся, ще момент! І вже десь розконцентрація авіаторів призвела до того, зараз момент не забиває Баква. Щириця, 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 Щириця віддає на Гайвана. Гайван, удар! Кардаш відбиває м'яч і на чотири в чотири. Смоловик е- обігрався сам собою, Смоловик пробиває Кардаш! Літвінов пробиває він Кардаш! Ще, ще момент, удар, три нуль! Лукас! Забиває. Ось таке повернення від сорокового номера авіаторів. Він пропустив одну. І тут Лукас, Лукас на Рафіню, Рафіня, Рафіня на Літвінова, Літвінов, Літвінов пробиває! Який момент тут Буньо! Що, шановні друзі, другий тайм протистояння. Жоао Лукас на Шаропіньо віддає, Шаропіньо пробиває, Кардаш забирає. Жоао Лукас, він пробиває, Боб, ще момент. Вивели Шаропіньо на удар, Шаропіньо, момент, удар, гол! Не вистояли все ж таки енергетики, і чотири нуль стає рахунок.
Роман. І ще момент, удар, гол! Забили енергетики! На рівному місці подарували це володіння енергетикам авіатори. І Теряєв забив. Гайван. І ось так от має окрилити, звичайно, енергетиків цей забитий м'яч. Футзал Фавор Парк Хотел дарує знижку на проживання. Зараз момент. Смоловик, стійка! Тут помилка. Смоловик, Смоловик пробиває, забиває! п'ять один! Євген Смоловик, другій зустрічі по Гладченку, що повернеться Гуль замість нього. Друзі, нагадаю, що партнер команди SkyUp Futsal Favor Park Hotel дарує знижку на проживання. Використовуйте промокод SkyUp під час бронювання та насолоджуйтеся комфортом за вигідною ціною Favor Park Hotel. Скористатися пропозицією можна написавши. Зачепився, не зачепився Літвінов. Літвінов пробиває по порожніх воротах, забиває Літвінов. Це не Літвінов, це Ліфер, перепрошую, Олександр Ліфер. Відзначає він своє повернення. Літвінов там був попереду. І чудово побачив і поцілив точно у ворота. Перший гол львів'янами. І тут Рафіня. Рафіня фол все ж таки є в цій ситуації. З боку авіаторів. І ще момент удару. Поперечка. Він м'яч відбити. Гайван тут же в обороні. Він встигає. Михайло Грицина. Момент! Є кидання вперед на Боба. Шарапіньо, Шарапіньо на Морено віддає. Не забиває Морено. Жоао Лукас пробиває Гладченко. Він останній. Ух, Смоловик! Але тут Бакінський. Ще одне перехоплення. Смоловик, Смоловик, Смоловик з м'ячем залишається. Смоловик на Гайвана. Момент. Гол! Дубль від Смоловика. І Гайван віддає в такти. Це сім один. Від авіаторів до того, щоб потрапити до півфіналу. Як то опинилося вихід два в одного. Літвінов. Літвінов на Лукаса. Лукас, Лукас на Літвінова. Удар Глоченко! Глоченко як розібрався момент, але забиває Джоні. вісім один. На користь авіаторів. Що ж, друзі, ну ми тим часом відзначимо, що партнер команди І тут яка помилка, і забивають енергетики в цій серії вісім два стає рахунок.
Гуля зараз свій момент вирішив. Згадуємо, що момент був у Козака і у Гуля. Залишається Шаропіньо на Джоні. Джоні, Джоні! Гла... Продовжується володіння за SkyUp Futsal. Ще момент Бакінський. І який гол чудовий! Тарас Кусь, ну він таке вміє, звичайно, і тайм-аут бере. І зараз заспокоює своїх підопічних наставник авіаторів. Хвилина двадцять п'ять і плюс п'ять для авіаторів. Нагадаємо, що наступні поєдинки перед... Що ж, ще момент, який для енергії! вісім чотири плюс чотири стає рахунок. Гуль забиває ще один. І заключна хвилина цієї секунди. І рахунок вісім чотири. Дякуємо обом командам за цю серію. І очікуємо на півфінали. Друзі, для вас коментував
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.